Майкл Бонд. Ведмедик Паддінгтон на морі. Був ясний літній ранок. Сім'я Браунів снідала. «Сьогодні, – сказав містер Браун, – ми повеземо нашого ведмедика Паддінгтона до моря. День чудовий. Хто за?» Джонатан, його сестра Джуді та місіс Браун всі радісно підняли руки. Всі були за. А Паддінгтон від захоплення підняв догори обидві лапи. Він також за. Почалася метушня, збори. Брауни так навантажили автомобіль, що він ледь-ледь рушив з місця. Ведмедик, на всяк випадок, поспіхом пристебнувся паском безпеки. І щойно машина повернула за ріг вулиці, відразу висунувся у вікно. «Вже близько? Вже приїхали? Так, містер Браун?» – постійно перепитував ведмедик. «Ай, ні, малеча», – зітхнув той. «Ми лишень приїхали в Віндзорський палац. До моря ще їхати та й їхати». Нарешті, ось воно, море! Мандрівники відразу забули про втому. Таке спокійне, лагідне море і стільки людей на пляжі Паддінгтон бачив вперше. Він вибрався з машини і забурчав від захвату. Тут пахне по-особливому, не так, як в місті,
Це морське повітря.
пояснила місіс Браун.
Вдихай глибше, Паддінгтон, тобі дуже корисно.
Дивіться, він також дихає глибоко. Паддінгтон вказав на великого товстого дядька, що присідав та робив вдих-видих. «Місіс Браун!» – заволав Паддінгтон. «Він зараз все повітря вдихне і мені нічого не залишить»,
Трішечки та зостанеться.
– заспокоїла його місіс Браун. Вона з містером Брауном розкладали надувні матраци та встановлювала шезлонг. А діти, взявши рятувальний круг та рушники, побігли до моря.
Паддінгтон, пішли купатися.
Покликала Джуді.
Поплаваємо.
Проте Паддінгтон не поспішав. Він вирішив, як личить, підготуватися до купання, а тому натягнув на себе один, другий, третій, п'ятий, ні, вісім рятувальних кругів та ще на додачу спортивну куртку. І відразу почав тонути під їх вагою.
Ох, дурненький!
Вигукнула Джуді, поспішаючи йому на допомогу.
Де ж твої лапки? Ти зовсім заплутався в рукавах.
Навіщо ти взагалі натягнув цю страшну куртку? Спитав Джонатан. Я боявся, що вода холодна, пробурчав Паддінгтон. Брат з сестрою допомогли Паддінгтону зняти куртку. Нарешті лапи його були вільні. Він кинувся у воду і поплив так швидко, ніби плавав все життя. Накупавшись, Паддінгтон зручно примостився в шезлонзі просохнути. Але щойно він заплющив очі, почув підозрілий шум. Спочатку радісні вигуки, а потім голосний свист.
Це містер Брікс показує Панча і Джуді.
Пояснила місіс Браун. Паддінгтон підскочив на місці. Карає Джуді? Він сплутав показати з покарати. Адже він не знав, що Панч і Джуді – улюблені ляльки в англійському театрі. Директор театру, містер Брікс, приїхав на пляж показувати дітям веселу виставу про Панча та Джуді. Перед наметом зібралося багато маленьких глядачів, і вони дуже раділи. Як сміє якийсь містер Брікс карати Джуді? Обурено думав Паддінгтон і озирнувся на Браунів. Але вони були дуже зайняті, бо готували сніданок. А як так, то ведмежа само побігло до театрального намета рятувати Джуді.
А у цей час Джуді і Джонатан повернулися з морозивом в руках.
А де Паддінгтон?
Спитала Джуді.
Від його морозива зараз лишиться тільки один стаканчик.
Джонатан оглянув пляж. Ну і ну! Дивіться! І дійсно, було на що подивитися. Ляльковий театр на ведмежих лапах біг від глядачів до моря. Театральний намет перевалювався з боку на бік, зовсім як живий. Намет перетнув пляж, переступив через старовинний замок з піску, покрутився навколо морозивника і нарешті кинувся у воду.
Швидше!
Закричала Джуді.
Навперейми!
Але вона не встигла. Намет звалився у воду.
То це ж Паддінгтон!
Вигукнула Джуді. Щойно знайома фігура в капелюсі виплила на поверхню.
Що ж це ти виробляєш? Я вже вдруге сьогодні тебе рятую.
Сказала вона, витягуючи ведмедика на берег. Паддінгтон обтрусився. Та ні, це я тебе рятую, обурився він. Місіс Браун сказала, що тебе там покарає містер Брікс. Місіс Браун розсміялася.
Я не казала, що містер Брікс покарає Джуді.
Пояснила вона.
Я сказала, що він показує ляльок Панча і Джуді.
Ви гадаєте, легко було Браунам пояснити Паддінгтону, хто такі Панч і Джуді? Проте ще важче було пояснити містеру Бріксу, хто такий Паддінгтон. Поки йшли пояснення, навколо зібралася ціла юрба. Скільки глядачів! Оце вдача! Містер Брікс відразу вирішив дати нову виставу про Панча та Джуді. Брауни допомогли йому витягнути з моря намет та поставити його як слід. Глядачі розсілися прямо на піску. «А ти сідай в першому ряду», – сказав містер Брікс Паддінгтону. «Сподіваюсь, ведмеді відмінно вміють плескати в долоні».
Ведмедик чудово провів час біля моря. Але все добре коли-небудь закінчується. Почало сутеніти, і настав час повертатися. Паддінгтон підняв високо банку з-під апельсинового джему. «Я збираю морське повітря на зворотній шлях», – сказав він, – «бо якщо я засну по дорозі додому і буду голосно сопіти, все морське повітря, яке я тут вдихав, я знову видихну. Авжеж?»